Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька або матері, дружини, дітей, братів і сестер та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить на завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде, порадиться, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото кожен з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте. Сьогодні надзвичайно радикальні слова Ісуса. Адже ми живемо в матеріальному світі, ми живемо в сім'ях, в родинах, діти, дружини, спільноти, парафія. Як цього всього зректися? Знаєте, є такі слова Ісуса Христа, які не дуже личать образу милосердного, який ми звикли бачити на багатьох іконах, де зображується Ісус, правда, як милосердний. Сьогодні чомусь Він говорить занадто радикально.
Але особу Ісуса Христа не можна охарактеризувати тільки з однієї точки зору. Саме тому у нас є 4 Євангелія, 4 портрети Ісуса Христа. Кожен євангелист бачив, вбачав щось іншого в Ісусі. Але ці образи, вони не протиречать одне одному, а доповнюють одне одного. От сьогоднішній євангельський уривок. Розуміємо, що в дійсності євангелисти записали те, що передав сам Ісус. Чуємо це з слів. Але записали те, що передав, але не те, що люблять або б хотіли слухати люди. Кожен із вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. То що ми з вами не учні Ісуса Христа? Знаєте, так склалося серед людей, ми б часто хотіли з'їсти пиріжок і мати пиріжок. Так не буває. Часом доводиться вибирати. Або мати, або з'їсти. І ці вибори іноді в житті, це я жартома так говорю, вони мусять бути радикальними. Знаєте, приходять різні люди до храму. І ось приходять дорослі люди, які забажали охреститися. Так сталося. Вирішили, довго йшли до цього рішення, довго вагалися, прийшли, отче, хочемо охреститися. Добре. А коли дізнаються, що для того, щоб охреститися, треба піти на катехізацію, яка буде тривати майже рік, приготування, розпізнання, потрібно зірвати з прив'язаностями і гріхами, щоб бути людиною вільною, що потрібно щонеділі ходити до церкви. Для багатьох це виявляється занадто важке завдання. А що, не можна простіше? Я просто хочу охреститися. Знаєте, на всяк випадок, а вдруг поможе. Не лише, дорогі, в стосунках з Богом потрібен вибір. В сім'ї, з коханою людиною, з дітьми. Дуже часто потрібно вибирати і обирати. І на перший погляд це може здаватися, що, знаєте, мій вибір – це позбавлення себе чогось.
Наприклад, якщо я в неділю ходитиму до церкви, це ж день вільний, я не посплю, я не відпочину, а переді мною цілий тиждень праці. Якщо я наважуся з кимось поєднати своє життя, вийти заміж або одружитися, повінчатися, я ж втрачу свободу. Наважуся залишити, і так сьогодні люди говорять, це прикро, незаплановану дитину. Якщо я її наважуся залишити, я зламаю своє молоде життя, свою кар'єру, а переді мною ж і багато-багато іншого. Але в житті весь час майже потрібно вибирати. Не раз мені довелося чути людей віруючих і людей невіруючих, які говорять, що і стверджують, що сенсом їхнього життя і найбільшою цінністю для них є сім'я, є її творення, є безпека цієї сім'ї. Поза сумнівом, сім'я – це святе. Вона є клітиною церкви, вона є клітиною суспільства. Вона є важлива настільки, що сестра Люцина з Фатіми говорить, що саме сім'я стане останнім об'єктом атаки диявола наприкінці часів. І, дорогі, якщо ж сім'я така важлива, якщо це все правда, то чому сьогодні Ісус атакує сім'ю, говорить, потрібно зректися дружину, дитину, батьків? Чому закликає зненавидіти тих, хто є найближчим у нас тут на землі? Тих людей, які нас оточують. Тут можна, знаєте, почувши ці слова, сказати, це більш схоже на якусь тоталітарну секту, аніж на церкву. Як в церкві можуть такі слова говорити? Знаєте, по-людськи в дійсності це звучить як загроза. Але по-божому це слова порятунку, це слова спасіння. Ніхто з людей, дорогі, не має права вимагати такого, про що ми з вами сьогодні чуємо в Євангелії, від своїх слухачів. І якби Ісус був тільки людиною, знаєте, можна повторити за греками: «О, послухаємо тебе іншим разом». Але Ісус – це Господь. В своїй мудрості Він створив цей світ, в якому ми живемо. Він знає нас краще, аніж ми самі себе.
І якщо його вимоги, які він ставить, на перший погляд, здаються не під силу, які граничать з надзвичайними зусиллями, знаєте чому? Це здається так, тому що ми дуже далеко відійшли від нього. Ми втратили Бога у своєму житті. Або Він захмарно далеко від нас. Але Він хоче нам допомогти повернутися. Він хоче допомогти нам поєднатися з Ним. Він знає, де наше серце. Він знає, що для нас стало Богом. Він знає, що нам заважає в поєднанні з Ним, в запрошенні Його до нашого життя. І ці слова, які Ісус говорить, хто не зречеться, вони не стосуються лише священників. Да, мають залишити все, мають служити Богові, або монахів, або монашок. Ні, ці слова, дорогі, стосуються кожного з нас, усіх його учнів. І Він знає, що говорить, не лише тому, що Він Бог, але тому, що Він кожного особисто, того, хто його наслідує, супроводжує. І ця єдність залежить від особистого зв'язку з Ним. Ми занадто служимо сьогодні один одному. Занадто служимо своїй гордині і егоїзму. Ми себе ставимо вище, аніж повинні, аніж Господь Бог. Що я виберу? Комфортність в неділю довше поспати чи підійнятися, зробити зусилля і піти на зустріч з Богом на месу? Який вибір я зроблю? Поїдучи на відпочинок, віднайти там храм, щоби в неділю бути у храмі, чи в мене канікули, в мене відпустка, в мене відпочинок пізніше. Все, що говорить Христос, це реальне в житті. Погляньмо, на протязі, навіть в оголошеннях ми чуємо в цьому тижні такі-такі спомини святих і так далі, і так далі. От скількох святих церква згадує протягом року? Багатьох. Дивлячись на їхню земну дорогу, їхнє покликання різне, реалізація різна. Слова, які говорить Ісус Христос, вони не повинні викликати у нас сумніву з огляду на цих святих. Вони ж втілили їх у життя, що нам бракує.
І це реально. Адже святими, як я вже неодноразово повторюю, святими ми не народжуємося, святими ми стаємо через щоденні зусилля, працю, через щоденне наслідування Христа в своєму житті. Коли сьогодні Ісус звертає нашу увагу на ієрархію цінностей, що для мене є важливе, що для мене важливіше, а що є найважливішим. Погляньмо, люди в сьогоднішньому світі мають різні ієрархії вартості. До людини глибоко віруючої, найбільшу, можна сказати, найважливішу вартість буде становити Господь Бог. А для людини жадібної цією вартістю буде майно. Це буде її Богом. Гроші, посілість, все те, що вона набула. Для п'яниці Богом буде, звісно, пляшка горілки, алкоголь. Для людини гордої її власна слава, вивищення, похвала, яку вона отримує. А яка є наша ієрархія вартості? Що для мене в житті є важливе? Чи в цій ієрархії вартості перше місце займає Бог? Що ми готові заради Бога? До чого? Колись дуже гарно сказав святий Августин, якщо Бог буде на першому місці, то все буде на своїх місцях. І не треба боятися, що якщо я поставлю Бога на перше місце, якщо я Його волю поставлю в своєму житті на першому місці, то я програю. Ні. Програє той, хто будує, хто б'ється наодинці, сам. А той, хто несе свій хрест услід за Христом, не є сам, адже Бог є з ним. Христос є з ним. Давайте змоделюємо на кінець ситуацію, щоб не було все так, знаєте, сухо. Уявімо собі сім'ю, в якій кожен член цієї сім'ї ставить Бога на перше місце, виконує Божі заповіді. Хіба може така сім'я захитатися? Хіба можуть в такій сім'ї зруйнуватися відносини? Хіба може бути в такій сім'ї непорозуміння?
Представмо собі тепер таку парафію, або робочий колектив, або суспільство. Смішно, правда? Але, як завжди, хтось мусить почати першим. Хтось мусить почати з себе. Адже Слово Боже має бути живим і діяльним. Сьогодні Бог промовляє до кожного з нас і очікує нашої співпраці. Очікує, що ми будемо, власне, тими Його улюбленими синами і дочками, які будемо Йому допомагати в ширенні Царства Божого тут на землі. Адже якщо хочемо змінити світ, розпочнімо від себе, від свого життя. Вміємо в цьому житті поставити Бога на першому місці, а тоді побачимо. Всі думали, що Христос, якого розіп'яли на хресті, програв, адже це був програш в очах світу. А ні, виграв, воскрес, переміг смерть. Повірмо, що ті, хто слідує за Христом, не в програші, а в виграші. Адже кожного з нас чекає життя, життя у вічності з Богом. Амінь.